Всім привіт, друзі! З вами Кірюха, і ми сьогодні знову будемо пробувати зловити цих шалених гоблінів. Отже, в мене є на ікс десять, я дуже-дуже хочу поповнити свою колекцію якимось новеньким героєм. Ну, ви розумієте мене, про що я, всі хочуть нових героїв, але в мене це не дуже гарно виходить. Нещодавно ми ловили сов, там все не увінчалось успіхом, так, зловили чотирьохзіркову сову, зловили трьохзіркову сову, але ж це не те, що мені потрібно. А гобліни — це реально дуже імбові герої, які потрібні абсолютно кожному. Давайте перед тим, як будемо робити ікс десять, зараз подивимось на нові рекомендації і вперед. Рекомендації просто вогонь. Як завжди, самий топовий — це Dark Freezer, який потрібен абсолютно кожному, хто хоче набивати супер-пупер шкоду на міфічному титані, заходити в топи і так далі. Ну і звісно, як завжди, коли виходить якийсь івент, додають нового героя. Це в нас синя п'ятірочка Грімстіл. Отже, що можна сказати? Єдине, що мене, звісно, не подобається, це повільний набір мани, але герой реально дуже-дуже крутий. По-перше, ми маємо величезний відхил у розмірі п'ятдесят чотири відсотки, по-друге, просто нереальний баф. Як атаки, так і захисту. чотириста одиниць за одну ульту — це дуже-дуже багато. Плюс, е, до всього це все можна розігнати. Цей гоблін буде рулити на тих самих титанах, міф, міф-титанах, якихось там івентах і так далі. Тому, якщо зловили, обов'язково качаємо на фул. Плюс до всього, всі союзники отримують баф на розгін мани у вигляді тридцять відсотків. Що можна сказати? Звісно, як і всі гобліни, це імба. Єдине, він не буде рулити, звісно, на всіх режимах, але для нього теж можна знайти, куди його примінити. Ну що, будемо розпочинати. ікс десять маємо. Як завжди, хотілося б зловити хоч щось. Єдине, що мені подобається, що якщо все-таки ми витягнемо якусь одну п'ятірочку з гоблінів, бонусом отримаємо другу п'ятірку. Тому дуже-дуже хочу зловити щось новеньке і прокачати. Так, ну що, будемо розпочинати. Ніякого шаманства, будемо зараз просто крутити ікс десять і мати надію, що щось випаде. Поїхали! Ну і перша спроба в нас це ганджу. Це ганджу, ну, звісно, як завжди, це стандартні трієчки. Добре, переходимо до другої спроби. Біліт. Теж не гоблін, теж корм. Так, щось не хочуть, не хочуть мені давати нічого новенького фіни. Жмоти. Так, третя спроба. Пріська, ну ви що, знущаєтесь? Нащо мені ваші стандартні герої? Дайте мені щось новеньке. Реально, потрібно щось новеньке, а ну. І... Блін, ну це ж трієчка, звісно, трієчка, в мене він є. Одну версію я прокачав, до речі, тестив на міфічному титані, начебто непогано. Але ж це трійка. Тому один екземпляр, мабуть, досить. А другого качати не буду.
Гармек. О, залишається п'ять спроб. Чесно кажучи, не впевнений, що ми щось зловимо, але ж будемо крутити до останнього. Так, знову Хакмун, трієчка стандартна. Ох, ну що це за знущання наді мною? Ну дайте хоч щось. Ну реально, вже немає що навіть качати.
Never really know just what you want.
Ганджу.
With you I don't ever feel.
Так, трійок, звісно, стандартних буде насипати, але в нас є ще три спроби. Три спроби. Ну давайте. Дедбут, можливо, ти мені принесеш успіх. Давай.
And the pain it brings. You don't ever wanna.
Ні, на жаль, це орк, наш гар.
You don't ever wanna set me
Це орк, а нам потрібен гоблін.
to you. And it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more.
Азар, ну і що я можу сказати? Залишається в нас одна спроба, і, як завжди, всі мої потуги, мабуть, в трубу. Дивимось.
My bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a
І це Джагангір. Навіть героя місяця ми не можемо зловити, хоча в цьому місяці я зробив вже немало спроб. Але маємо те, що маємо, знову не пощастило, але зупинятися на цьому ми не будемо. Ми будемо знову збирати ці монетки, знову там піддоначувати якісь маленькі акції купувати і знову ж крутити у спробах спіймати якогось нового героя. На цьому в мене все. Пишіть, звісно, що вам випало. Всім бажаю успіху, хто ще не робив призиви, і, можливо, вам пощастить. Всім пока!